Вітаю, друзі! двадцять п'ятого жовтня «Українська правда» опублікувала надзвичайно важливе інтерв'ю з народним депутатом України від партії «Голос» Сергієм Рахманіним. Ви знаєте, що Сергій Рахманін є членом профільного комітету з питань національної безпеки і розвідки. У своєму інтерв'ю Сергій Рахманін говорить про надзвичайно важливу, чутливу, делікатну і складну тему мобілізації. Інтерв'ю існує у двох версіях. Чому я підкреслюю, що воно існує у двох версіях? Тому що у кожній версії воно має різну назву. Є текстова версія на «Українській правді», і там інтерв'ю називається, я приблизно зараз говорю назву, тому що це цитата з інтерв'ю Сергія Рахманіна. Зараз Т Ц К не володіють достеменною інформацією щодо осіб, які підлягають мобілізації. Отаку назву має текстова версія на «Українській правді». Є відеоверсія, яка дублюється на У П, і також вона дублюється на Ютубі. І там назва складається з трьох коротких речень. Знущання в Т Ц К, мобілізація молодих людей до двадцяти семи років і проблеми ротації. Я би виділив три своїх проблеми, які намагався порушити Сергій Рахманін. Він то порушив їх, але, на мою думку, він не справився з порушеними темами. І звучать вони так. Я в порядку, мабуть, важливості їх скажу. Це віковий склад Збройних сил України. Середній вік українських військових, які знаходяться на передовій і нас захищають, перевищує сорок років, і це дуже серйозні проблеми для штурмовиків і для української піхоти. І нам потрібно омолодити, омолодити піхоту. Оцю проблему піднімає Сергій Рахманін. Наступна проблема номер два. Я не знаю, чи це можна назвати проблемою реформи Т Ц К. Ну от звільнення старих корупціонерів, не посадка їх в тюрму там і не розстріл, а просто звільнення, заміна їх на фронтовиків, які травмовані і інвалідизувалися внаслідок виконання свого обов'язку, вона призвела до того, що різко впав відсоток виконання плану з мобілізації. Люди, які зайшли в Т Ц К, вони не володіють інформацією, ситуацією, вони не можуть увійти в курс справи, і тому у нас суттєво знизився план виконання з мобілізації в деяких регіонах, як каже Рахманін, до десяти відсотків. Ну і третя проблема, вона то важлива, і Рахманін її пробує там щось підняти, це, звичайно, питання мотивації. Як бути, як мотивувати українських чоловіків значить, вступати до лав Збройних сил. Чому я хочу говорити сьогодні про цю проблему? Тому що я вважаю, що сьогодні це номер один. От в нашому житті проблема мобілізації – це номер один. Це дуже чутлива, делікатна тема, яка стосується нашого взагалі виживання, фізичного навіть виживання. І, на жаль, Сергій Рахманін не справився з поставленою задачею, він не вивів інтегральну величину. В принципі, журналістка, яка брала інтерв'ю, вона до певної міри дорікає Сергію Рахманіну, так делікатно, теж акуратно, і говорить про те, що у нас яке замкнене коло, яке не можна розв'язати. І якщо вже Сергій Рахманін, людина надзвичайно розумна, я його поважаю, не справляється, не справляється з поставленою задачею, то що вже хотіти від інших там шістнадцяти, сімнадцяти членів оцього профільного комітету з питань національної безпеки і розвідки. Е, головна проблема. Складається враження з інтерв'ю Рахманіна, що нам потрібно провести обов'язково, все починати треба з інвентаризації чоловіків, які підлягають мобілізації. От якщо ми всіх їх віднайдемо, перепишемо, то це вже буде чудово і добре, і зразу все налагодиться. Так він бачить ситуацію. Я категорично з цим не погоджуюся. Також я не погоджуюся з апелюванням до історичних паралелей там і реалій. Вони взагалі мене так якось дуже сильно напружують. Ну, можливо, це пов'язано з тим, я давно, до речі, це помічаю, я хочу окремо підняти зараз це питання, що чоловіки, які пови-, ну, займаються мобілізацією, вони повинні, перше, бути сімейними, вони повинні мати дітей, і цими дітьми обов'язково мають бути сини. Я помічаю, я звернув, навмисне зайшов і подивився сімейний стан Рахманіна. Він одружений, у нього дві доньки. І я, коли спілкуюсь з чоловіками, які мають доньок, вони інакше дивляться на проблему. У них дуже серйозна проблема з інтегральною величиною і розумінням взагалі цієї ситуації. Так ось я підходжу до найголовнішого у цьому відеоблозі. Питання мобілізації – це не питання Т Ц К, і це не питання інвентаризації, це питання суспільного договору, суспільної угоди. І сторонами цього договору має бути вища політична влада, можливо, військово-політичне керівництво з одного боку і народ з іншого боку. У нас немає суспільного договору публічного. Наступна проблема – це публічність цього договору. Чому цей договір і ця угода суспільна має бути публічною? Тому що тоді вона передбачає обов'язкову відповідальність. Якщо хтось порушив в односторонньому порядку свій договір або прорахувався у розрахунках і стратегії, він повинен нести безпосередню відповідальність. Я до цього питання сьогодні підійду і торкнуся, тому що безвідповідальність – це ключова проблема.
У нас, з чого я би почав? Не з інвентаризації, а з артикуляції і публікації попереднього суспільного договору, який у нас був. Або він у нас простий і наступний. Це е, стратегія на коротку війну. Тому що вважалося, що в сучасних умовах такої інтенсивності бойових дій не витримає жодна країна, і вона буде, ця висока інтенсивність, три-шість місяців. Під цю інтенсивність вища політична влада в Україні зобов'язалася рекрутувати дві категорії чоловіків. Першу категорію, в принципі, не треба було мобілізувати, це добровольці, чотириста тисяч добровольців. Про цю цифру говорить сам Рахманін і говорить, що це колосальна, надзвичайно велика цифра. чотириста тисяч людей добровільно прийшли захищати Україну. І цим ресурсом можна було багато чого зробити і досягнути. І я підкреслюю, це люди, які не можуть не воювати, як правило. Їх в популяції серед чоловіків десять-п'ятнадцять відсотків. Ще сорок відсотків, відповідно до досліджень, це люди, які будуть воювати, тому що треба. Отже, ми маємо порядка п'ятдесят — п'ятдесят п'ять відсотків чоловіків, які можуть і будуть воювати. Це важливо розуміти. Так ось влада уклала суспільну угоду, що вона використає тих, хто сам добровільно мобілізувався, і викупить за великі гроші, за грубі гроші тих, хто мотивує тих, хто ну, може теоретично воювати. І так буде закрите питання. І влада прорахувалась надзвичайно серйозно в питаннях стратегії. Більше того, вона, я переконаний, що вона демотивувала тих, хто не може не воювати, і вона демотивувала тих, хто воює тому, що треба. Може воювати тому, що треба. Тому влада повинна нести відповідальність. Як, хто і коли має нести відповідальність? Я почну з своєї улюбленої теми, з аналогій, із метафор, із порівнянь. Я вам чесно скажу, я не бачив ніде ніколи такої безвідповідальної сфери, як військові, як політики. І оцей союз військово-політичний складається, ну, наводить на мене жах, я чесно скажу, і він складається з абсолютно безвідповідальних людей. Я такого, ну, не знаю, може я знаходжуся в своїй якійсь там інформаційній бульбашці. Причому ці військові сформовані тут, в Україні зараз. І я почну з свого юнацтва, дитинства і з молодих років.
Нас вчили і привчали в усіх напрямках до відповідальності. Банальні речі, все починається з банальних речей, з побутових речей. До філософії я прийшов пізніше, значно пізніше. І я вам навожу приклад строкової служби у Збройних силах Радянського Союзу в якості матроса Тихоокеанського флоту. Починається з елементарного, з прийому їжі. Бачковий, який сідає, він кожен молодий вчиться, а, вчиться розподіляти правильно їжу за столом. По десять чоловік за столом. Він повинен виміряти оком, скільки каші знаходиться в цьому казанку, і розподілити на всіх десять оцю кашу. Якщо він стартує з великих порцій, черпаком черпає, то в нього є велика загроза, що він залишиться без каші. Якщо в нього не вистачило на нього каші, він залишається голодним. Це називається, називалося на флотській манері таким лайливим словом, нецензурним, я його не буду казати, але це називається там промахнувся, скажімо так. Якщо ж він навпаки починає затискатися і, значить, йому залишається там майже дві чи три порції, він змушений з'їсти всі, всю ту кашу, яка залишилась на нього. Він давиться, вона лізе, вертається йому, випадає через рот і через ніс, але його примусять з'їсти ту кашу, яку він собі залишив. Це важливо розуміти взагалі. Оце вам є інституції, оце вам є система, про яку у нас деякі дуже люблять говорити. Система повинна передбачати відповідальність. Наступна річ. Значить, охорона здоров'я. Якщо е, завідувач відділення не підготував хірурга відповідно і поставив його в нічне чергування, і цей хірург не справляється з операцією, він не може зрозуміти, що робити, і не може вийти з живота там, чи з е, операційної, то лунає дзвінок вночі, в третій годині ночі, в п'ятій годині ранку. І він приїжджає або своїм автомобілем, або швидкою допомогою його привозять. І він разом з тим, кого він не навчив, розв'язує проблему. Це важливо розуміти. Якщо начмед прорахувався і неправильно організував на місяць чергування, і хтось, когось він не поставив, і хтось не вийшов, тому що немає там замін чи ще, то виходить начмед і відчерговує за всіх. Якщо хтось не може зробити Внутрішньовенну ін'єкцію вдень чи вночі завжди знаходять людину, яка це зробить, яка не навчила, яка не може, не розуміє, як це робити. І тому, коли людина знає, що її витягнуть з ліжка і примусять зробити те, чого він не навчив, і хто, чого хтось не має, чи хтось не вийшов на роботу, то він завжди буде робити так, як слід. Він завжди все буде розраховувати до, ну от просто до молекул. Тепер я підходжу до військової нашої проблематики. Якщо Зеленський, Залужний, Сирський прорахувалися, то вони не, не треба нічого, ніякого реєстру, інвентаризації проводити не потрібно. У них є повний перелік депутатів Верховної Ради, всіх держслужбовців в урядовому кварталі і на місцях по регіонах. Є повністю перелік всіх поліцейських, суддів, прокурорів, всіх оцих правоохоронних артефактів з Д Б Р, САПів і так далі, які весілля святкують по мільйону чи по два мільйона доларів. У них є весь цей перелік. Всі ці люди повинні зібратися і піти на фронт. Це їх пряма відповідальність. Вони прорахувалися, стратегічно прорахувалися. Наступне, має бути переукладений договір, і всім сказано, що ми не можемо обійтися виключно е, найманцями, контрактниками. Такого не буває. Люд... Країна, яка захищається, яка веде оборонну війну, от Ізраїль, наприклад, там навіть жінки служать. І ми повинні перейти, ще раз кажу, на обов'язкову мобі... е... призовну армію. І оця призовна армія, вона повинна виховувати і готувати людей і витягувати тих людей, які не можуть не воювати десять-п'ятнадцять відсотків, і ті, які воюють, тому що розуміють, коли треба. Призовна армія, її функція, її місія – це психологічно підготувати людей. Наступне, ми повинні повністю змінити взагалі наш світогляд і ті установки, за якими ми жили до двадцять другого лютого, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Завтра я запишу блог, це підсумок наших, ну, міркувань з Новохацьким. І цей блог буде стосуватися необачно створених або випадкових держав. Там багато ми до чого підійшли. Тобто я підходжу до ключового. Ніяких не потрібно робити цих ревізій, інвентаризацій і ще так далі. Я підкреслюю, дев'яносто відсотків поліцейських взагалі не потрібні. десять відсотків достатньо для того, щоб забезпечити громадський порядок і контроль на залізничних вокзалах. Причому вокзал, як, як я от, от не можу теж от згадав цей момент, я не можу зрозуміти, для чого на київському вокзалі, коли ти виїжджаєш з Києва металошукачем, там це всі, от стоїть цей контроль. А коли ти приїжджаєш з Хмельницького, чи з Жмеринки, чи з Вапнярки, це можна, ну, заїхати з півдня і так далі, ніякого контролю немає. І в Київ можна завести будь-що. Якщо у нас не можуть ніяк, вже другий рік війни, не можуть зрозуміти, що треба все робити навпаки, для чого людей перевіряти з Києва, які виїжджають на регіони, в Харків, ще кудись. Вони що туди везуть? Бомби, снаряди, патрони, я не знаю. Ось. Тобто на кожному рівні у нас є такі серйозні, я не знаю, ну просто дебільні якісь підходи і прорахунки. Не потрібно е, ніякої проводити інвентаризації, все є, е, люди всі відомі, перелік є поліцейських, ес бе ушників, прокурорів, суддів. дев'яносто дев'ять відсотків суддів, дев'яносто вісім відсотків суддів сміливо можна відправляти в армію. Сміл, просто сміливо, без усяких. Підготовка, як положено, вони не потрібні. І ніколи не будуть потрібні взагалі в, в судовій системі. І ми з цього стартуємо і почнемо реорганізацію суддів. Оце важливо розуміти. Тому Рахманін, ну, в принципі, повинен розплющити очі. Все написано, все, значить, видно. А, я не знаю, можливо, повторюсь, мене от, я чого зачепив питання дітей, дочки чи сини. Ну, проводити оці історичні паралелі і згадувати Черчилля тридцять дев'ятий сорок перший рік і говорити про те, що потрібно молодих чоловіків двадцять років, тому що у них краща реакція. Ну, дев'яносто відсотків поранень і смертей від артилерійських дуелей, від снарядів. І якщо потрібні молоді чоловіки, то це на літаки, артилерію, і це не в тій кількості. І ми повинні, ну, приклад брати, ну, от з Японії я би взяв приклад. Коли ви, наше покоління, от японці набудували атомних електростанцій, внаслідок цунамі і землетрусів там було пошкодження, витік радіоактивних речовин, забруднення і так далі. Хто пішов виправляти всі помилки? Інженери, які на пенсії, інженери, які вже перейшли свою половину життя прожили. Молодь вони захищають. Ну як можна говорити, <laughs> що ми... Ну люди сидять з животами, значить, наробили помилок і кажуть, що потрібно брати вже двадцятирічних і відправляти воювати.
Ну, дуже мені нагадує ситуацію з ковідом, коли, е, значить, шістдесятип'ятирічні, сімдесятирічні дорікали дітям і юнакам, що вони причина їх негараздів і смертей, тому що вони ще не догуляли і ще не доїздили по курортах, по Туреччині і ще кудись. Якісь зміни серйозні відбуваються у нас в, взагалі в цивілізації, коли люди, ну, похилого віку там, чи старшого віку намагаються заткнути дири молодими. Такого, ну, я такого не пам'ятаю. Ось. Ну от, в принципі, це коротко те, про що я хотів сказати. І ще раз повторю висновок, головний висновок. Все повинно починатися з суспільної угоди, суспільного договору. І ця угода повинна бути публічною, чітко артикульованою і з всім зрозумілими е, наслідками для тих, хто її порушив. Відповідальність повинна бути. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Підкреслюю вкотре, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.